Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ми розпочинаємо з вами осінь, літу подякуємо, але поки що погода особливо не думає змінюватися на якусь таку типову осінню, класичну, хрестоматійну, як то кажуть. Тому ми уважно стежимо за щоденним розвитком синоптичних подій. А поки що, оскільки вересень почався, звернемося до сухої статистики, але цікавої, яким зазвичай буває вересень в Україні, тобто коротка кліматична характеристика вересня. Отже, середня місячна температура вересня за багаторічними спостереженнями становить тринадцять-сімнадцять градусів. На півдні, зрозуміло, вище вісімнадцять-двадцять, у гірських районах від дев'яти до п'ятнадцяти градусів тепла. Абсолютний мінімум температури – мінус один, мінус дев'ять градусів. На Херсонщині, Запоріжжі та в Чернівецькій областях місцями нуль один тепла. Ну і абсолютний максимум температури тридцять сім — тридцять вісім і вісім градусів. Середня місячна кількість опадів становить тридцять сім — сімдесят чотири міліметри. На півдні локально двадцять вісім — тридцять шість, ну зрозуміло, що сухіше, а згадуючи минуле літо на півдні, то це взагалі не дивина. Ну і за повідомленнями Українського гідрометцентру є такий попередній орієнтовний прогноз на вересень. Він справді орієнтовний, але тим не менше треба це знати і, можливо, орієнтуватися глобально. Отже, середня місячна температура повітря передбачається тринадцять-вісімнадцять градусів, це близько норми. А місячна кількість опадів також буде коливатися в межах норми тридцять сім — сімдесят шість міліметрів. Ось таким, за повідомленнями, ще раз підкреслюю, Українського гідрометцентру, заповідається вересень, а літо ще раз дякуємо. І переходимо до поведінки магнітного поля Землі. І сьогодні тут є що вам показати, тобто діаграму. Завтра очікуються сильні магнітні бурі. Будь ласка, зверніть на це увагу, особливо хто помітив, можливо, що реагує на такі зміни. Подивіться уважніше, як почувають і почуватимуть ваші близькі старші люди, можливі головний біль сильний, проблеми з артеріальним тиском, судинні якісь загострення. Словом, завтра очікуються сильні магнітні бурі. Ну і переходимо ми до прогнозу погоди. Хочу сказати, що другого вересня дощі найближчої ночі ще залишаться подекуди у центрі, на південному сході, а вдень переважно на сході. Але не поспішаємо і починаємо традиційно з західних областей. Отже, завтра на заході переважатиме суха погода. Температура повітря висока, літо двадцять сім — тридцять один градус, хоча вже і осінь. Ну, ночі будуть, звичайно ж, свіжішими. На півночі України завтра комфортна температура повітря двадцять чотири — двадцять вісім градусів, опадів не передбачається. У центральній частині України вночі місцями пройдуть короткочасні дощі та грози, вдень опади Відступатимуть, лише локально залишаться на Дніпропетровщині. І температура повітря у центрі двадцять вісім тридцять один градус вище нуля. На півдні України переважатиме суха погода, але ось на Запоріжжі та в Криму є ймовірність локальних дощів і навіть з грозами. Ну і, звичайно, на півдні буде е, висока температура повітря, навіть спекотно, від двадцяти дев'яти до тридцяти трьох градусів вище нуля. У Києві завтра, другого вересня, опадів не передбачається. Е, Чудова, такий несиноптичний термін, комфортна температура повітря, десь максимально двадцять сім градусів, можливо двадцять вісім. Словом, тридцяти не буде, не буде спеки, але буде дуже тепло і сонячно у столиці. За попередніми прогнозами, орієнтовно, таке відчутне зниження температури повітря очікується сьомого вересня. Ну, але поки що ми з такими літніми позначками не прощаємося, в Україні триває тепло, а про дощі, як завжди, буду повідомляти вас у наших наступних уточнених прогнозах погоди на каналі Еспресо.